Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла така прекрасна, в принципі, новина для багатьох, для тих, хто доната, для тих, хто не доната. Дні трилисника вже майже тут. Ну і тут описано конкретно, що World of Tanks відзначає День Святого Патрика запуском події Дні трилисника з 16 до 22 березня. Коротше, тут взагалі інформація описана, є відос, ми його розберемо. Написано приховані скарби, подія «Прихований скарб». Відбудеться з 16 по 22 березня. Щоб взяти участь, зайдіть на сторінку події під своїм обліковим записом і почніть шукати скарби World of Tanks. Бойові завдання додадуть, подія «Сигнал зелений» та смарагдові ящики. І ось смарагдові ящики, це у нас лутбокси нові, в яких будуть 9 преміум танків. Оце абсолютно новий танк Type 5 Карі. Це виходить ПТшка, перша японська ПТшка, преміумна 9 рівня. Вона може випасти з цього лутбоксу. Тоді лісовий дух, танчик. Це в нас виходить той самий, як вона там, Су-130ПМ та сама, тільки в унікальному стилі, і це вже як окремий танк вважається. Еміль 1951, Гонсало. Візуально це той самий Калібан, не знаю, чим він відрізняється, подивимося. Альтпрото MX-30, Кіровець 1, Чифтейн Т-95, 59 Паттон і Туртл МК-1. Ці всі танчики можуть випасти, там відсоток випадіння, по-моєму, около 2%. Плюс у нас, дивіться, скільки 2D-шних стилів, які у нас вже були у грі. Я бачу, що вони повторюються, у мене деякі є із цих стилів. Плюс у нас будуть випадати дні преміум аккаунта, різні резерви і так далі, і так далі. Давайте подивимося відео і розберемо це по відео.
World of Tanks святкує Дні Трилисника з 16 березня. В події є одразу три активності, об'єднані духом свята. В них є і перевірка вашої вдачі, і гарантовані нагороди.
Коробочки.
Заходьте у гру щодня, виконуйте прості завдання і отримуйте спеціальну валюту. На складі в розділі «Поставки стилу» її можна обміняти
Коротше, дивіться, народ. Починаємо з самого першого. У нас будуть задачки. Ці задачки ми виконуємо, вони банально прості, якщо ви будете грати, і ви будете накоплювати очки, за які можете купляти ось такі нагороди. Скажу чесно, нагороди так собі, якщо чесно. Єдина нагорода, яка варта того, це ось 3D-шний стиль у нас ФВ-4202. Багато хто його за рефералку брав, в принципі, можете забрати цей стиль. Я його буду забирати в першу чергу, а це все другорядне. Тут ремкомплекти, аптечки, ну, в принципі, ну, це ще резерви нормальні на вільний досвід. 2D-шний стиль, оце ще з клевером, в принципі. А оці взагалі деколі, вони нікому не потрібні, якщо чесно. Поїхали далі.
на призи.
Ще більше знайдете на святковій сторінці на сайті гри. Раз на день тут можна безкоштовно забирати подарунки. Просто відкривайте 5 карток навмання та отримайте випадковий бонус-код на приємні та корисні призи.
Оце, до речі, прикольну штучку зробили. Я розумію, що там мілочовка буде висипатися, але все ж таки це просто так. Зайшли, понатискали на оці іконки, там випало якесь слово, я так розумію, і ви це слово в бонус-коди вводите, або воно саме активуватиметься, не знаю яким чином. І все, і ви отримуєте там, наприклад, там дві аптечки, 5 ремкомплектів там, чи ще чогось. Ну, коротше, прикольна штука.
Далі зелене світло для нових танків. У магазині на вас чекають набори зі справжніми скарбами.
Ну, бачите, коробочки подібні до новорічних, тільки в них зовнішній вигляд інший. Комплектація є 5, 15, 50 і 75 коробочок. Не знаю, яка буде цінова політика. І що в них буде, зараз ми подивимося, бо я таки не дивився ще, якщо чесно.
Будь-який набір містить завдання на X5 досвіду та смарагдові коробки. Всередині кожної з них може бути одна з цілих 9 преміум машин. Зокрема, новинка – перша японська преміум ПТ САУ. Type 5 Карі допоможе вам прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти. Ця штурмова ПТ полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата – це великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на Карі. Ще може випасти Су-100
До речі, на рахунок Карі ми ще подивимося характеристики, бо я взагалі не уявляю, що це за танк, не дивився, чесно. А це в нас показують Су-130ПМ в унікальному 3D стилі, він уже і називається по-іншому.
30 ПМ «Лісовий дух». Ця машина так само небезпечна, як Су-130 ПМ, але має власний дух і унікальну зовнішність.
Ну, якщо чесно, прикольно виглядає. Якщо чесно, прикольно виглядає, я відразу навіть подумав, що це просто-напросто 3D стиль. А це такий самий танчик, тільки в такому обліку. Ну, прикольна штука, може комусь і випаде.
Є інші рідкісні та цікаві преміум танки. Гонсало.
Оцей Гонсало взагалі, я дивлюсь, блін, Калібан Калібаном. Один в один, навіть башта і гармата така, візуально от чисто. Це взагалі капець якийсь.
Еміль 1951, 59 Паттон, Альт Прото AMX 30, Кіровець 1, Чифтен Т-95 і Тортл МК-1. Усі як на підбір.
Першими випадають лише ті танки, яких у вас іще немає. Якщо танк не випав із 49 коробок поспіль,
Ну, от дивіться, у нас я вже бачу, що не буде гарантованої нагороди в 250 голди, як на Новий рік. Ціна цих коробочок повинна бути менша, ніж на Новий рік. Ну, судячи з цього. Тому що тут може взагалі фігня якась випасти. От дивіться, в чувака, наприклад, ну от відео випало, 3 дня преміум аккаунта і от така брошура. А може випасти взагалі один день преміум аккаунта, або ще якась, ну, дрібниця, яка взагалі не варта.
з 50-ї випадіння гарантовано. Ще може випасти один із 10 2D стилів. Усі рідкісні та приголомшливо красиві, адже святкувати потрібно в гарному костюмі. Окрім випадкових танків і стилів, кожна коробка містить гарантовані нагороди.
Ну от дивіться, тут в принципі розкрита вся стратегія. Гарантовано 100% випадає день преміум аккаунта, 3 дня преміум аккаунта, резерви на вільний досвід і досвід екіпажу, 1, 1, 3. Так, це на прокачку. Коротше, взагалі, дивіться, 100, 250 і 500. Ну, 500 ще нормально, знаєте, а як випаде 100, то це взагалі воно найчастіше, мені здається, буде випадати. Тобі ж може випасти от просто день преміум аккаунта, ну це в кращому випадку, а може взагалі випасти 100 тисяч, це буде жопа повна, чесно, народ. Ось 25% дропу у нас член екіпажа з бойовим братством, персональна навчальна оця брошура, ну прикольна штучка, в принципі, 850. Хоча я не знаю, для кого вона цінна, для кого не цінна, мені взагалі вони не потрібно. Або оці брошурки по 20 тисяч, вони будуть взагалі вивалюватися. Стиль 10% випадіння. І всього 2% у нас випадіння преміум танка 9 або 8 рівня. До речі, Type 5 Карі — це ж ПТшка 9 рівня. Вона фарма ще й бони. Ну, хотілося б, щоб вона випала, я, в принципі, коробочок візьму трошки. Подивимося, скільки вони будуть коштувати, що до чого. Ну, в будь-якому випадку, коротше, 16 числа буду відкривати вечором коробочки, подивимося, що випадає там з 20, наприклад, коробок, чи скільки. Я подивлюсь, скільки там візьму. Так, а ну поїхали далі. Це вже кінець.
Святкуйте з нами ці дні радості, збирайте нагороди, відкривайте картки удачі та хапайте смарагдові набори. Запалюйте зелене світло.
І так, коротше, взагалі по відео все ясно, все прикольно, все добре. От такі в нас преміум танки. Поїхали далі, подивимося, значить, по характеристиках. Це загальні, ось вогнева потужність, наша ПТшка. Середня шкода 500 одиниць. Ну, доволі непогано, це таке значення для ПТшки більш-менш. 630 фугасом у нас. 252 у нас пробій ББшко, я так розумію, так.
Це ББшка проста і є ББшка голдова. Летить вона тут 1000, тут 1150, 298. До речі, ББшка голдова взагалі класна. Навіть проста 252, там нормалізація нормальна, прикольна гармата. Розкид на 100 метрів 0,34. До речі, для такої ПТшки це і непогано ще. Тим більше з усіми там бустами, там десь буде 0,32, десь так. Це непогано. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15. Ну, мінус 7 не найкращий. Хоча ще й вроді нічого. Час перезарядки гармати 13,3 секунди, боєзапас 40. Перезаряджання можна апнути десь до 10,5 секунд. 10-10,5, в залежності від того, що ви будете ставити. Ну, я так думаю. Ну, так воно і буде десь приблизно. А ну що тут ще? Живучість. Яка в нас живучість? Скритість, так, зрозуміло, її немає. Бронювання 220 мм лоб і 50 борта і корма. Коротше, борта і корма прошиваються, а я надіюсь, що корпус буде відбивати снаряди. Хоча отут, якщо тут буде 220, то тут десь 250 буде пробивати. Я так розумію. Я можу і помилятися, це треба буде дивитися на модельку цієї ПТХи. Лісовий дух, ну коротше, це та сама Су-130ПМ, точь-в-точь, тільки в унікальному 3D стилі. Ну, прикольно. Альт Прото, всі ви його знаєте, в принципі, в мене його немає, я за марафон його не брав. Гонсало, це той самий Калібан по вигляду зовнішньому, тільки абсолютно інший по гарматі, я вже бачу. У нас середня шкода 440-530, середня 240-209. Ага, це, напевне, хешфугаси. 15 секунд перезаряджання. Коротше, подивимося на рахунок цього танку. Взагалі якийсь незрозумілий. Кути вертикального наведення мінус 10 нормальні. І плюс 12 дуже погані. Піднімається, практично не піднімається гармата, бронювання корпусу 130, бронювання башти 250. Ну, в принципі, він дуже схожий на Калібана. Я не знаю, я бачу розбіжності тільки по гарматі. Тому що тут циклічна гармата, ось дивіться, 15 секунд перезаряджання. Коротше, подивимося. Тоді Chieftain Т-95, він уже був введений в гру, в мене його так само немає. Якщо випаде, буде дуже круто. Кіровець 1. Ну, це на худий кінець. Якщо він випаде, буде дуже круто, так сказати, в лапках. Тому що Кіровець, він і в Африці Кіровець, Деструктор, Еміль 1951. Ну, також у мене його немає, ну, якщо він випаде, це прикольно. Зроблю огляд. 59 Паттон. Він був і продавався раніше, потім його вивели, коротше. Ну, це така машинка, знаєте, на любителя, м'яко кажучи. Тому що дивіться, яка шишка, і він весь пробивається, корпус із Тайпа 59, він пробивається, ну, коротше, це жесть. І Turtle МК-1. Оця ПТшечка також вже давно в нас в грі. Вона більш-менш для любителів такого геймплею.
Коротше, зрозуміло. От бачите, яка подія в нас. Прикольно, коротше, прикольно, народ. В будь-якому випадку це класна штука, класна новина. Я думаю, багато людей буде приймати участь, тому що це, по-перше, бокси, лутбокси. Це дуже класна новина. По-друге, можна буде вибити преміум танки. По-друге, навіть для тих, хто не донате, вони зможуть отримати, наприклад, 3D стиль на ФВшку 4202 або різні там плюшки і розхідники. Ну, 2D стилі тут ще і так далі, і так далі. Класна штука, подивимося. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал. 16 числа буде відкриття коробочок. Всім успіху і до побачення.